Мама вітає доньку з днем народження. Доця, вітаю тебе з днем твого повноліття. Бажаю, щоб у житті в тебе все склалося добре. Я тебе дуже люблю. Поздоровлення від тата. Дочко, вітаю тебе з твоїм п'ятнадцятиріччям. Тату, мені вже вісімнадцять. Як вісімнадцять? Що, серйозно? Червона шапочка підходить до будиночка і стукає у двері. За дверей питають: «Хто там?» Це я, Червона шапочка. Смикне дитинко за мотузку, дверцята і відкриються. Ти чо, стара, взагалі рамси поплутала? Яку мотузку смикнути? Це реально я, Червона шапка. Знімай нахрін розтяжку. Затопив кум лазню та вирішив покликати куму. Лежить кума на животі, а кум її віником б'є. Дивиться на її попу і каже: «Кума, зніми трусики». Здурів чи що? Ну що за кума, коли під кумом не була? Кума. Нещодавно, кум, я розмовляла з твоєю дружиною і зрозуміла, що нема чого під тобою робити. Хто не вірить, що п'ятдесят – це чудовий вік, тому рекомендую дочекатися, коли їм виповниться шістдесят, і тоді вони в цьому зможуть переконатися.